Сьогодні нас трошечки надурив прогноз погоди. Всім привіт. Тому що з десятої години обіцяли зливу на цілий день, яка буде тільки посилюватися до вечора самого. Ми сиділи до десятої, потім зливу перенесли на одинадцяту, в одинадцятій теж вона не почалася. І все ж таки зараз котра година?
І в дванадцять ми виїхали.
В дванадцять ми виїхали, але дивимось ось туди і бачимо, що таки злива, напевно, що буде. Але я думаю, що ми до цього часу встигнемо просто трошечки прогулятися, посидіти біля моря і, можливо, навіть з'їсти млинець. Правда, у нас немає готівки, а картою там не можна розрахуватися. Але, можливо, ми знайдемо варіант, як розрахуватися картою. Бо млинці тут не тільки тут, а там є й далі, по-моєму. Зараз ми будемо гуляти і дивитися. На крайняк будемо бігти, сідати в машину і їхати додому. Тому що там у нас такий підйом,
Їхати додому треба буде швидко.
да, що ми хвилюємося, якщо буде сильна злива, я можу туди не викарабкатися на нашому Nissan Micra. Мама вже потрогала воду, каже, клас. Пішли, і ми потрогаємо. Завжди беру з собою перевдягнути сухий купальник, а цей раз не взяла. Думала, що ми не будемо точно купатися. О, а хочеться. Ні, я в купальнику. Блін. Я почекаю. Так, дивимось вгору. Піднімаємо. Опа! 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 А! Дівчата, подивіться отуди. <laughs> Тут виглядає все чудово. Ні, я не буду купатися. Я тут походжу і почекаю.
Ну і пофіг.
Ще як ливане.
Ну і пофіг.
Ну, давай. Ну, вода сьогодні реально тепла.
Яка вода вообще?
Мама задоволена, вона встигла покупатися.
Закупатися, перевдягнутися.
Тетя Іра не ризикнула, тому що от воно все ближче до нас і починається вітерець такий характерний, знаєте, характерний вітерець. І тучі згущаються. А ми ще хочемо магазин. О, подивіться, що там робиться. Ой, ну гарно, все одно так красиво, сонечко пробивається скрізь це все.
А ми сто відсотків встигли.
Ох, і гарно. Стихія.
Ось сюди.
Ну що, ми трошки скупились в одному магазині, але ми не все купили, все, що хотіли. І зараз їдемо в інший, але на склі у нас є крапельки. Дощик все ж таки починається. Я припаркуюся там знизу, де ми паркувалися.
Де тобі зручно, там і паркуйся.
Да, бо тут я не хочу переїжджати через сплошную.
Ну, сплошная, да.
Так, а ти що? Куди ти?
А він їде прямо, а ти туди в тупік.
А ми отут от. Опа! За синю полосу, за яку чомусь типу не можна ставати. Але ми не знаємо чому. І всі стоять. Я ж казала, буде трошки даже сумно і обідненько, якщо дощ так і не почнеться. Ну, він крапає. Але небо розтягнулось більш-менш.
А там, де ми були, воно, бачиш, так воно і там і є.
Ага. Ми були отам. Переїхали на наш пляж
Ні, ми аж отам були, аж отам.
перший. А, да. Ну, вирішили тут просто потусити. Тут класно. Цікаво. А тут вода. Мама, іди на перевірку.
Я не хочу.
Прийдеться мені, вона не хоче.
Яка вода? Полоска.
Полосками тут вода. А? Ні. Я не знаю, вона сьогодні тепліша і тут навіть, дівчатки. Ой, клас. Да, хороша водичка.
Да. Мокрий Значить, сідаю у Віки.
Бабушка Маша, кадри для тебе.
Мокрий купальник.
<laughs> Давай красиво.
Мокрий купальник.
А у нас тут чіпси двох видів. І ті, і ті, бачите, з сиром, але ці лейс, а це місцеві. Місцеві набагато дешевше. Ну, не набагато, на треть дешевше. Не тому, що менше пакет, коли однаковий пакет, теж дешевше. Оці сто п'ятдесят лек, ці сто лек, такий самий пакет. А оцей пакет п'ятдесят чи п'ятдесят п'ять лек.
Ой, не пам'ятаю.
І ми вирішили порівняти, чи є різниця.
Будемо. Я там все дивилася, п'ятдесят п'ять, я думала, якусь.
А ну, відкривайте ці. Місцеві. Не. Лейс смачніше. Ці теж непогані.
Надо, наверное, розірвати, може, з'їмо.
Угу. Вони якісь жирні. Прям в маслі сильно. Ось ці місцеві. А це лейс.
Да. Вони більш сухі. Немає цієї плівки во рту. Але то прям неприємно. Надо спочатку ці з'їсти. <laughs>
А може перемішати? Ні, дайте я спробую ті і ті, а потім перемішаю.
А мені не треба. Ой, ось.
Просто ця бумажка не хоче рватися. Ту я розірвала легко, а ця не То може не треба і рвати.
Давайте отак збоку просто. А, вони різного кольору теж.
Не переплутала. Да?
Да, от. От.
А, да, різного кольору.
Оце місцеві, це лейс. Місцеві жир у роті розповзається. <laughs> А ці класні. Дощ таки пішов.
Я вам буду розказувати.
От. Так що ми швиденько всі уходимо. Дивіться. Танц та данс. От бачите, видно, як іде дощик. Але він такий приємний, такий кайфушний. Но ми не будемо випробовувати долю і поїдемо краще назад, бо він посилюється. Прям посилюється. Зараз як жахне. Ага, ага.
Оп, оп, ми, звісно, чекали. На кнопочку натискували, щоб нам поприбирали.
Кнопочка не працює, коли виймаєш эту ключ.
Кнопочка, коли ми тут, вони не приходять, вони, а м- у нас е, ми...
Ну, коли тут ми кнопочку не нажимаємо, що нам треба прибирання. А коли уходимо, нажимаємо і дивуємо, що вони не приходять, не прибирають.
Угу.
А потім я поняла, що коли, коли ми висовуємо ключик оцей, карточку, та кнопочка не горить.
Угу. Кнопочка не працює.
Ну, все вимикається через кілька секунд. От, але у нас тут, боже, як у нас грязно, дівчата, подивіться. А? Ульот.
Да-да-да. Да-да-да.
Звісно, ми ж ходимо, і з ніг сипеться не завжди одразу.
Камінчики, от там їжа.
Камінчики, да.
Під столом їжа сто відсотків.
Ну да.
Да.
Я роняла, піднімала, але ж не все підняла.
Та всі ми тут все роняли і кришили.
Та всі ми тут роняли. Ну вот.
Ну нічого.
Вот, все, быстренько.
Мы не гордые.
Да, абсолютно.
Главное, что нет. Кстати, дуже зручна штука.
Да-да-да. Так.
Велика метелка.
Ну, в общем, Віка, давай.
У нас сейчас міні-обід.
Працюй далі. Міні-обід. Або я варю каву і дивлюсь на неї.
Давай. Повтикали ми, повтикали вдома і вирішили, <laughs> я говорю, так, я хочу покупатися. Хто зі мною? Я їду на туди, на теплу воду. Я такі, так, уже все, уже ж. Так, приїхали, покупалися і уїхали. Все, ми взяли з собою два рушничка, три. От, зараз швиденько покупаємось. І гештальт закрит. А то я сьогодні не купалася. Що ж це таке? Гляньте, як красиво. Вечірне море. Да? Тут же ж теж пляжик от. Чудовий.
Я вже покупалась, але я ще раз разом з вами тут. А що ти в кепочці оце?
Потому що не хочу мочити волосся. Все ж таки вечір вже. Да, вечірній.
Боже, вода супер сьогодні, як,
Вода, я не знаю, мабуть, двадцять, мінімум двадцять шість, а може і більше.
як парное молоко. Да, да, відчувається точно двадцять шість двадцять сім, десь отак.
Да.
І дуже прозора. Ще подивіться, яка прозора вода. Ах, класно я придумала. Ой, нема дна. Поплаваємо трошки з вами. Яхточки там стоять. Там наші речі. Ох, як красиво. Ох, як красиво.
Можна для мене кадрик зняти?
Можна. Вода така солона, що я дуже легко тримаюсь з телефоном отак над водою. Вообще, ногами просто себе підтримую.
Я ще там казала, що вода тут солоніша, ніж там.
Да, мабуть, солоніше.
Потому що там вона розведена оцими
Пресно.
Да.
пресною водою. От точно вона там не така солона.
Да, а тут солона. Ух, клас. Ви без чохла, якщо що. Боже, яка прелість. О, є дно. Стоїмо.
Масаж жопки, масаж, масаж жопки, жопки масаж, пузику масаж, пузику масаж, масаж, масаж пузика,
Масажистка. Сама масажистка.
масаж пузика, ой, масаж жопки, масаж, масаж.
Ой. Албанія the best.
Знаешь, по ногам вода так чук-чук-чук-чук.
Ну да. А ми під водою плавали, там такий масаж. Я по відео дивилась.
Ага, ага, прям, да, да.
Прям тіло таке пух, пух. Да.
Тіло прям,
О, і зараз, мабуть, красиві теж були б кадри під водою.
да,
Але я набрала чехол <laughs> підводний. М, да, ввечері, мабуть, теж було б класно.
да.
Гляньте, наскільки.
Воно зараз ввечері, але ж от оттуда таке е,
Зараз дивіться, я захожу по пояс.
сонечко.
От, от. Я стою зараз по пояс і наскільки видно під водою далеко.
Оттуда сонечко. Чекаємо волну.
Витряхуємося трошечки.
О.
Ой, не хочеться виходити. Взагалі немає вітру. Тепле таке трошечки парке повітря, тому що у нас зараз <laughs> тут камінчики.
Давай, давай руку.
А, ну, цілий день так похмура погода, моросив дощик, і воно все ще парить. І від цього так приємно купатися. Ось така. Ой, добре, що вибралися.
І так.
Опа!
І так. І так. І от так.
Я думала, що я змерзну. Ми так вийшли, а вже, ну, начебто, не прям так тепло, жарко, знаєте, як вдень. Тому що зараз вже шоста година. Вже сонечко сідає. Але в воді так тепло і зараз взагалі не холодно. Що?
Віка, у нас є пропозиція.
А.
Отуди йдемо до роздівалки, поки дійдемо витягнемо і переодягаємо.
Згодна. Давайте. Да, не холодно, можна йти і так. Тетя Іра, хочу зняти таку красоту, подивіться. Боже, тут наче якісь спецефекти зараз. А? Дивіться, як сонечко пробивається там. Верніше, не сонечко, а навіть не знаю, вже сонце сіло. Гляньте, яке море. <laughs> Наскільки гарно. І отак ще. Ми вже вдома, покупалися і готуємо вечерю. Клас. Сьогодні ми вперше бачили, як в тому басейні купалися. Там дві машини, у них заїзд такий окремий. Територія прикольна. Там є мангал у них з тої сторони теж. Чи не мангал, що це таке, я не знаю. На першому поверсі така, як хол. Там кухня, мабуть, а на другому, напевно, що дві чи три спальні, не знаю. Все, ми вже повечеряли і випили вина, і я просто засинаю, хоча зараз дев'ята тридцять. І хочу швиденько вмитися і дійсно лягти, і поки так хочеться спатки і заснути. Сподіваюся, це мене не прийде. Всім дякую за перегляд. Приходьте завтра у мій новий вложик. Всім бувайте!